Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Посилену увагу до дотримання правил дорожнього руху протягом наступного місяця приділятимуть працівники патрульної поліції. В Україні розпочато місячник безпеки дорожнього руху. Як пояснюють бориспільські правоохоронці, даний захід організовано насамперед з метою попередження ДТП. З 8 по 12 серпня відбуватиметься підготовчий етап, а вже з 12 серпня і по 12 вересня розпочнуться практичні дії. В управлінні патрульної поліції Борисполя підготовлено низку заходів, аби зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод на території нашого міста. Зокрема, це попередження водіїв про необхідність дотримання правил дорожнього руху.
А саме це проїзд перехресть, дотримання правил дорожнього руху, дотримання безпечної швидкості руху, також маневрування і керування останніх в стані алкогольного сп'яніння, бо не, як той каже, неодноразово випадки трапляються з приводу того, що водії сідають за кермо в стані алкогольного сп'яніння, і це що приводить до ДТП.
Протягом місяця патрульна поліція Борисполя планує розгорнути кампанію спільно з засобами масової інформації, спрямовану на підвищення дорожньої культури, роз'яснення громадянам норм законодавства у сфері гарантування безпеки дорожнього руху. Патрульні налаштовані оптимістично та вірять у результативність місячника.
Я хотів би порадити як водіям, так і пішоходам, щоб вони не тільки в даний місячник, а й весь період їхнього часу дотримувались правил дорожнього руху, бо це не тільки як то їхня безпека, а інших учасників дорожнього руху, тобі ж і водіїв, і пішоходів, щоб дані пішоходи переходили у встановлених місцях проїжджу частину, а водіям, щоб більше звертали увагу, як вони перетинають дані перехрестя, також не сідали за кермо в стані алкогольного сп'яніння та були більш уважніші під час керування даними транспортними засобами.
Тетяна Поминальна, Михайло Голоненко. Новини. Телеканал «Бориспіль».